Вітаю вас, друзі! <clears throat> Хвастаюсь пенісетом. Сорт о, Хаміль... Ой, господі, вибачаюсь, сорт ред хед. Знаєте, я в минулому році знімала, от вони в мене отут, от, два сорти, до речі, різних посаджені. Я спеціально їх посадила отак теж. В минулому році я якось дивилась, ну, бачила я різницю між ними в цвітінні, а зараз я, ну, прямо от не бачу. Ред хед і маудрі, ну, я не знаю, мені здається, це все ж таки один і той сорт. Ну, можливо, є якісь відмінності трошечки. Я ж кажу, я в минулому році знімала і казала, що вони відрізняються. Ну, зараз я дивлюсь, я не зрозум... не розумію і не бачу цієї різниці. Ось, подивіться, яка це краса. Зараз ближче підійду. Суцвіття темне і там, і там, листя зелене, росте таким розлогим фонтанчиком. Ну, <laughs> не знаю, не знаю. Я хочу сказати, в кого немає пенісетума з темними суцвіттями, вам достатньо купити одну, один сорт. Тому що, ну, от у мене є два сорта, маудрі і ред хед. І я дивлюсь, от, е, знаєте, я в минулому році, чому я їх порівнювала, вони в мене росли в різних місцях. І навіть там, де були посаджені два сорта поруч, все одно вони були по-різному освітлені. Тобто з однієї сторони на один сорт було більше тіньочку, на другий менше, ну, більше сонечка. Да? І, можливо, тому я тоді бачила різницю. От зараз вони, от у мене два куща, абсолютно два різних сорта, вони ростуть в одному місці повністю, їм вистачає скрізь сонечка. Я різниці не бачу. Зовсім не бачу.